Шовкорадгосп Баришівський по спеціалізації не працює. Як такого шовківництва в Україні вже, будемо сказати, немає. Виживаємо самі як можемо. У нас державний акт є на землю, чотириста сорок шість гектарів землі. Це і посадки, і прогони, і там земля, яка не використовується, і плантації шовкуна, того шовко, кормова база для шовківництва була. По оцінках спеціалістів, майже дев'яносто процентів формової бази прийшла в негодність. На часі, мабуть, питання все-таки перепрофілювання, зміна форми власності, тому що в такому стані, мабуть, воно вже існувати не може. Ну, так як ми самі на себе заробляємо, я ж кажу, вісім чоловік, я дев'ятий, з них половина пенсіонерів, ну, крутимося як можемо, але ж ну, це не виход.
Ми з нею підкормлюємо зернові свої. Вона вже в нас вийшла з строю сіять, а тільки підкормлюємо свої посіви. Це трактор, який культивірує, сіє, сіває, он ту сівалку тягає, яка задіяна. Це комбайн уже он сімдесят третього, сьомого году. Брали на воєнну промишленість, закази були і медицина, ну і шовкокомбінат. Оце наш збут, збут такий був.
Мы провели с начала года такой due diligence, это краткий экономический анализ больше ста пятидесяти предприятий. Взагалі за прошлый год убытки составили пятьсот миллионов гривен по всем предприятиям, которые находятся в ведении Министерства сельского хозяйства. У нас девяносто шесть условно действующих предприятий. Из них доходных только двадцать. двадцать семь предприятий имеют нулевую стоимость, пятьдесят менее ста тысяч гривен по оценкам, сто пятьдесят четыре в процессе ликвидации или банкротства.
Зміниться форма власності, скажімо, може, тут будуть зміни на
Старі, ну, як вони старі, старі є у сараї. Ну, я бачу, валяється. Робив морозовці на птахофабриці, а тоді вона розсипалася і сюди привезли.